У США триває розслідування однієї з найбільших фінансових махінацій в історії. Гюстонський суд розглядає справу Алена Стенфорда, якого звинувачують в організації фінансової піраміди та нанесенні інвесторам збитків на суму сім мільярдів доларів. Суд прийняв рішення не відпускати фінансиста з в'язниці під заставу, побоюючись, що той спробує втекти з країни. Поки що Стенфорд не визнає себе винним. Втім, якщо суд вважатиме інакше, махінатору загрожує двісті п'ятдесят років позбавлення волі. Детальніше Марія Юнко.
Чоловіка, який колись володів найбільшою в країні приватною колекцією літаків, до суду привезли в машині Еф Бе Ер. Техаського бізнесмена та п'ятьох його помічників звинувачують у створенні та управлінні фінансовою пірамідою, у яку було залучено понад сім мільярдів доларів.
Це типова схема Понзі – обікрасти Пітера, щоб заплатити Полу.
This case is a typical Ponzi scheme, robbing Peter to pay Paul.
До початку цього року колишній техаський продавець взуття Стенфорд належав до плеяди найбагатших людей світу. Втім, як каже суддя, його яскраве життя на широку ногу було побудоване на мільярдах доларів звичайних людей, які думали, що роблять вигідні інвестиції, вкладаючи гроші у його банк.
The indictment alleges that Stanford and his co-defendants engaged in a scheme to defraud investors who purchased approximately seven billion dollars in certificates of deposit.
Стенфорда та його співучасників звинувачено в організації схеми обкрадання інвесторів, які придбали депозитні сертифікати на загальну суму сім мільярдів доларів.
Правозахисники кажуть, що ця міжнародна фінансова піраміда своїми обсягами поступається хіба що піраміді Мейдоффа. Втім, ще у квітні махінатор артистично заперечував подібність його бізнесу із пірамідою Мейдоффа.
It makes me madder than hell,
Це неабияк розлючує і хапає мене за душу.
touches the core of my soul.
Головний офіс фінансової імперії Стенфорда був розташований на Карибах, на острові Антігуа. Як і в справі з Мейдоффом, комісія з цінних паперів та фондового ринку роками отримувала застереження щодо операцій Стенфорда, однак не поспішала вживати заходів.
Два з половиною мільйона додаткових, очевидно, фальшивих цінних паперів було придбано вже після того, як комісія розпочала серйозне розслідування.
Two and a half billion of additional apparently fraudulent securities were sold after the point that the S E C had begun a serious investigation.
Звинувачення висувають також представнику Антігуа, який допомагав Стенфорду здійснювати махінації.
Scheme was carefully orchestrated to make sure that the true information never saw the light of day.
Цю схему було розроблено так, аби правдива інформація ніколи не вийшла на поверхню.
Прокурори кажуть, що майже шість тисяч інвесторів мають невеликі шанси повернути назад всі свої гроші. Втім, причину хвилюватись мають не лише ті, хто потерпів внаслідок фінансової махінації Стенфорда. За останніх півтора року Еф Бе Ер відкрило понад сто розслідувань можливих фінансових пірамід. Марія Юнко, Голос Америки.